Всім доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти про своїх бройлерів. Це вже пройшло два тижні, як я розпочав їх годувати власним комбікормом. Звісно, прирост невеликий, зараз проведемо зважування. З бройлером у нас трішки попадос, тому що світло вимикають, їсть він дуже мало. Звісно, корм економить, але те, що він економить комбікорм, це одне, а приросту, прирост дуже-дуже малий, тому що харчується тільки тоді, коли вмикається світло. Ну, зараз проведемо зважування і побачимо, скільки він набрав за два тижні на власному домашньому кормі. Так, дивіться, ось кантер. І бачимо, що набрав він всього п'ятсот грам за два тижні. Ну, зараз ще спробуємо декілька тушок. Але ж я говорю, світло вимикають, прирост дуже-дуже слабкий. Не обігріву, не світла, нема нічого. Зважив я ще декілька тушок. Видно, що бройлер різний, росте нерівномірно, є більші, є там тушки по два з половиною кілограми, але є он такі, що по півтора кілограми. Звісно, це слабувато. Корм цей використовував постійно, годував ним і влітку, і зараз. Мене все влаштовувало. Ну, але ж говорю, зараз перебої зі світлом, то есть бройлер не ахті. Ну нічого. Дасть Бог, і він до новорічного столу все-таки доросте. Отак у мене ось обладнано для них пункт обігріву. Там висить інфрачервона лампа. Вони там сидять, гріються, тому що сарай у мене звичайний, холодний. Ну, поки що так. Цей рік будемо завершувати вже так, нічого робити не буду. А на наступний рік будемо бачити, що воно буде, як. Але, звісно, займатися можна. Потрібно тільки займатися цією справою, не відноситись до неї аби як. І все у вас буде і в нас добре. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Чекаю на своєму каналі. Всім до побачення.